Інтернет розриває відео, як режисер-воїн Олег Сенцов знайомиться з новонародженим сином. Маємо зворушливі фото та відео.
Ага. Здорово, здорово так. Да, здорово. Как ты смеешься, кажется.
Як він тішиться так.
Да, да, да. Ага, смешно, смешно. Дуже смешно. Ну.
Йопай. А,
Да.
як крижаний ви такі в мене.
Ого. Ага, ага.
Так. А тобі казала, що татусьок?
Український режисер Олег Сенцов, який зараз воює проти російських окупантів, уперше наживо побачив новонародженого сина Дем'яна. Він народився три місяці тому у Сполучених Штатах, де зараз живе дружина кінематографіста Вероніка Вельч. Світлину з малюком Сенцов опублікував на своїй сторінці у Фейсбук у п'ятницю третього березня. На світлині батько та син посміхаються один одному. Той момент, коли Дем'ян усвідомлює, що тато існує не тільки у телефоні, написав чоловік.
Як він тішиться так.
Вероніка Вельч у своєму профілі опублікувала відео, на якому Сенцов уперше тримає сина на руках. Хлопчик сміявся та намагався розмовляти з батьком. Насправді це було дуже зворушливо, вперше на татових руках. Підписала ролик дружина колишнього політв'язня Кремля. Українців зворушили кадри зустрічі Сенцова із сином. Вони бажали малечі здоров'я, а молодій родині довгих років щастя. Бажаю вам довгих, щасливих років життя. Дай Боже вам скоріше бути разом щодня. Козацькому роду нема переводу. Козак най росте вам на радість і на славу Україні. Нагадаю українським глядачам, що минулого року Олег Сенцов побрався з Веронікою. Вакарчук був присутній і ось так коментує своє одруження Олег Сенцов. Слухаємо.
Ми зустрічаємося вже певний період часу, і я вирішив, що ця жінка дійсно та, яка мене е, потрібна. І я вирішив це і казав про це з того, що збираюся одружитись. Просто війна е, нас розлучила дійсно, але знайшовся період, де ми змогли це зробити. Я приїхав на два дні і зробив е, це.
І я дійсно почуваюся дуже щасливий, і я радий всім друзям, які мене привітали, людям, які мене привітали, тому що війна триває, життя може обірватися в будь-який момент, але є речі, раді яких стоїть воювати і жити.
Нагадаю, що це другий шлюб Олега Сенцова і четверта дитина. Як відомо, перша дружина Сенцова Алла, від якої він має двох дітей, залишилася в Криму. Екс-дружина режисера прийняла анексію півострова Росією. У дві тисячі двадцять першому році в Олега народилася донька від журналістки Юлії Бабич. Але, як розповів він згодом у Фейсбук, ці стосунки були невдалими і нетривалими. І отже зараз це другий шлюб у Олега Сенцова, і бачимо світлини з його весілля. Бачимо, що там також були Вікторія Сюмар із чоловіком та Андрій Хливнюк, але, на жаль, він на світлину не потрапив. Зліва направо депутатка Київради та засновниця Го Місто Сад Євгенія Кулеба, постійна представниця президента України в А Р Крим Таміла Ташева, заступник генерального директора Українського інституту Алім Алієв, головна редактора «Української правди» Севгіль Мусаєва та політолог Микола Давидюк. І також на іншій світлині бачимо, Уляна Супрун також не втрималася від селфі з молодятами. Сенцов також зізнався, що нарешті ми з'єдналися. Він розповів, що з окупованого півострова до Києва переїхали його мама і син. Фото себе з найріднішими колишній політв'язень показав також у Фейсбук. Я не дуже полюбляю говорити про моє особисте життя, але нещодавно відбулася важлива подія для нашої родини. Нарешті ми з'єдналися. До Києва переїхала моя мама і мій син. З ними виявилось важче, тому що колишня дружина не хотіла його відпускати. Вона, до речі, етнічна українка, народилася на Івано-Франківщині, але прийняла анексію Криму. Влад знаходився не тільки у сумних умовах, але і під тиском пропаганди та брехні. Але два тижні в Україні йому вистачило, щоб ця пелена спала, зазначив режисер Владислав, який має розлад аутичного спектру, продовжить навчання у столиці. Незважаючи на свою болячку, він гарно розуміється і сьогодні пішов у звичайну київську школу, в якій є інклюзивне навчання, поділився Олег. У дві тисячі шістнадцятому році, як пише Т С Н, Алла, перша дружина, власне, Сенцова, розповідала громадському радіо про намір розлучитися з Олегом. Вона пояснила своє рішення тим, що статус дружини в'язня не дає їй можливості в окупованому Криму взяти іпотеку, щоб придбати житло для себе і їхніх двох дітей. Я думаю, що Крим скоро повернеться. Сподіваюся, це буде у дві тисячі двадцять третьому році, бо Крим – це Україна, і люди будуть прозрівати на півострові Від російської пропаганди. Звичайно, це буде непросто, як і на Донеччині та Луганщині, адже російське телебачення там, як то кажуть, віщало довгих вісім, дев'ять, десять років і так далі, та навіть більше. Тому сподіваюся, що ми виправимо цю ситуацію. Ну, а я вітаю Олега Сенцова з сином, і ці емоції просто не підкупити. Дякую, що поділилися з українцями. Ви дивилися YouTube канал Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.
Смішно. Смішно. Дуже смішно. Ну.
Я файно. А,
Да.
як крижаний ви такі в мене.
Ого. Ага. Ага.
Так. А тобі казала, що татусьок?
<laughs>